Сьогодні поговоримо про жасмин. Це одна з найдавніших і найулюбленіших декоративних рослин. Вона відома своїм вишуканим ароматом і пишним цвітінням. Жасмин – це листопадний кущ із прямостоячими або дещо розлогими пагонами, який досягає висотою від одного до трьох метрів, залежить від сорту. Цвітіння починається в нього у травні-червні і триває близько до трьох тижнів. Квіти у нього білосніжні або кремові, поодинокі або зібрані у суцвіття, мають насичений солодкий аромат. Деякі сучасні сорти не мають запаху, натомість вирізняються махровими пелюстками або оригінальною формою квітки. Листя овальне, насичено зелене, восени жовтіє, надаючи декоративного вигляду. Вибір відповідного виду жасмину залежить від кліматичних особливостей регіону. Ділянка для посадки має бути добре освітленою і захищеною від вітру. У напівтіні жасмин також ростиме, але цвітіння буде менш рясним, а аромат слабшим. Найкраще підходять південно- або південно-західні схили, ділянки біля парканів або стін. Ґрунт має бути пухким, родючим, нейтральним. Найкращий час для посадки – це є весна, квітень-травень або на осінь, вересень-жовтень, залежить від регіону. Основні етапи агротехніки – це є полив, мульчування, добриво, обрізка і розпушування ґрунту. Ці всі заходи забезпечують активний ріст і рясне цвітіння і довговічність куща. Навесні вносять азотні добрива, а у період цвітіння – комплексні добрива. Жасмин легко розмножується як насінням, так і вегетативно. Але найпопулярніші способи його розмноження – це є живцювання, відводки, поділ куща. Насінневе розмноження майже не використовується через втрату сортових ознак і довгий період розвитку. Також використовують у кулінарії, жасминовий чай дуже популярний. У народній медицині настої із жасмину іноді використовують як заспокійливий засіб для зняття стресу і поліпшення сну. У садівництві та ландшафтному дизайні жасмин цінується як декоративна рослина. Аромат надзвичайно солодкий і стійкий, завдяки чому жасмин широко застосовують у парфумерії та ароматерапії. Жасмин гарно виглядає у садах, біля альтанок і терас. Він прекрасно підходить для вертикального озеленення.